Всім привіт! Мене звати Саша Манукянц, я просторовий і предметний дизайнер, резидент платформи «Острів», і я вітаю вас на освітньому курсі Discovery Maker. Освітня програма Discovery Maker створена для творців, які хочуть дослідити світ предметного дизайну через серію експедицій в виробничі технології та дизайн-методи. У відкритих майстернях острова можна опанувати виробниче обладнання та інструменти для того, щоб матеріалізувати майже будь-яку ідею. Курс допоможе побороти страх чистого аркушу та нових творчих викликів, бо все нове цікаве, а вчитись легше, коли ви справді зацікавлені. Ми разом будемо генерувати ідеї, шукати оптимальні рішення, прототипувати, досліджувати матеріали і налаштовувати виробничі процеси. Будемо багато помилятись і одразу ж аналізувати наші помилки.
Всім привіт! Мене звати Роман, я архітектор, співзасновник платформи «Острів» і студії «Формографія». І перед тим, як ми почнемо курс Discovery Maker, пару слів про те, хто ми, для чого ми це робимо і для кого ми це робимо. Ми платформа «Острів», яка знаходиться в Києві, в Солом'янському районі. Це такий неформальний осередок освіти, в якому можна створити практично будь-що. Тут є дуже багато технологій, дуже багато станків і дуже багато цікавих людей, які мають дуже круті експертизи. За роки нашої діяльності ми пройшли нелегкий шлях. Ми отримали дуже багато цінного досвіду і зараз хочемо поділитися з вами. Кожного дня ми навчаємо когось новим технологіям. Ми постійно стикаємося з питаннями по організації простору. Ми постійно стикаємося з страхом в людей почати освоювати якусь нову технологію чи створювати власний продукт. І щоб ефективніше ділитися нашими знаннями і нашим досвідом, ми вирішили записати ряд відео, в якому викладемо по полочках всі ці питання. Ця програма буде цікава архітекторам, предметним дизайнерам, а також і графічним дизайнерам, які хочуть вийти з діджитала у фізичний простір. Також це буде цінно підприємцям, стартапам, які працюють з фізичними продуктами, які хочуть вдосконалити свій продукт, додати якісь нові інструменти, технології, покращити його. Ті, хто планують запускати відкриті майстерні, знайдуть багато цінного для себе з цих відео з точки зору організації простору і, в принципі, розуміння, з чого починати. Також це буде дуже цінним для тих, хто хоче змінити сферу діяльності і адаптуватися до реалій сьогодення.
Всім привіт! Я Кос, співзасновник платформи «Острів», а також міждисциплінарний дизайнер. Хочу поділитися з вами деякими думками, які штовхали нас на створення цього курсу. Робота у відкритій майстерні відрізняється від індивідуальної. Це не тільки про економію на обладнанні та матеріалах, але й про культуру спільної роботи, про взаємодію, про обмін досвідом і про те, як підтримувати цей простір в чистоті, про організацію та дефолтний стан. Дизайнер, що має досвід виробництва, проєктує відмінно від того, який його не має. Знаючи, як працюють станки, можна знайти лайфхак, а не боротися з дефектом. В Україні вже є круті бренди, і це радує. Проте їх може бути більше. І такі майстерні, подібні острову, здатні відкрити шлях одразу багатьом починаючим дизайнерам, брендам або стартапам.
Коли ми були студентами, подібний освітній простір був нашою мрією. Тепер, коли мрія здійснилася, ми готові поділитися цим досвідом з іншими.
Дизайнер, як і робітник на заводі, звик працювати мовчки. Ми ж спробуємо зруйнувати такий підхід і будемо розжовувати майже кожну свою дію. Ми створюємо освітній продукт, аналізуючи напрацьований досвід міжнародної спільноти мейкерів. Важливо показати весь шлях від народження ідеї, проміжних тестів, прототипів до виробництва у фінальному матеріалі. У відкритих майстернях люди мають різну експертизу, різні підходи до дизайну. І це дозволяє не конкурувати між собою, а навпаки, доповнювати один одного. Доступ до середовища інших дизайнерів – це важливий елемент освітнього процесу. Робота над проектом складається з наступних етапів: дослідження, концептуальний проект, робочий проект, прототип, виробництво і авторський супровід. Ідею треба перевіряти регулярно на кожному етапі. Для цього треба робити проміжні тести, прототипи. Чим точніше ми відтворимо прототип, тим якісніше отримаємо фінальний продукт. Фінального прототипу не існує, це міф, він може бути тільки проміжний. Що спільного в організації просторів? Всюди стоїть питання безпеки, розміщення основного і допоміжного обладнання, наявності вільних робочих поверхонь. У відео ви можете побачити, як все це може бути організовано. Це лише частина питань, які ми спробуємо розкрити в рамках курсу Discovery Maker. Тож годі балакати, вирушаємо в нашу експедицію.
Поїхали.